Таргани. З моєї квартири з'їхали або звалили усі вусаті комахи. До сусіда в гості побігли босі. По стелі, по стіні, шість лап, тяп-тяп. Там кращі краї, не гострі кути, багато їди і видовищ досхочу. Бери все, що хочеш. По стелі, по стіні, шість лап, тяп-тяп. Що криво лежить, від сьогодні твоє. В сусіда ще є. Кусай й не журись, кохай і плодись, донесхочу. Живи, як в раю. У цьому краю не вбивають. По стелі, по стіні, шість лап, тяп-тяп. Осанна, тарган, бери на таран усе, що мішає. Сусід ще не знає, що ви у путі, голодні і злі в шпаринку влізаєте. По стелі, по стіні, шість лап, тяп-тяп.